Вирішили трошечки прогулятися по лісу. Йдемо в урочище Деберка.
Ага.
В лісі гарно. Зимовий день. Це урочище називається Деберка. Деберка означає провалля. От і ми йдемо в урочище Деберка. Були в сані, да, на сані всі жих і з'їхали.
Ага, і впав.
Бачиш, як класно, по лісі побігати, свіжим повітрям подихати. Оце називається Деберка. Але позаростало колись. Телята тут пасли, коні. А зараз позаростало. А тут таке брали глина з піском. Тут вже готове. І глина, і пісок, тільки водичкою такий замішаний раствор виходить. Колись тут струмочок тік, вода бігла. Забагато тих джерел попересихало, немає води. А раніше тут струмочок біг. Навіть тут ставочок був невеличкий. А зараз все пропало. Немає за водички, немає. Оце. А тут така була невеличка гребелечка. Тут навіть був такий невеличкий ставочок. Риба тут була, карасі були. А зараз сухо. Поділася вода.
Оце така Деберка. А це дно ставочка. А тут така невеличка гребелечка. А так цією долиною, цією Деберкою бігла водичка. Струмочок був, там джерело було. Я не знаю, чи там є те джерело. О, трошки Ксенія свіжим воздухом подихала. Природа тут гарна. Краєвиди такі. Класно тут. Подихаєш трошки свіжим повітрям. Та ж канікули.
Угу.
Такі тут круті схили. Називається Деберка. Деберка — це німецького чи там польського походження назва. Коли Степанівка була Реча Посполита. І багато таких назвів. І називається ця долина Деберка. А означає Деберка провалля. Які гарні обриви. Яка тут красота. Такий хмурий день. Який тут крутий схил. І там таке круте. Отака получилася наша мандрівочка. Хоч мене сніжкою.
Убери, убери камеру, пожалуйста.
Ну все, підемо помаленьку додому. Отак трохи прогулялися.
Всю злость на котів витратила.
Тут такий шикарний лісочок. Гарно тут.
Ну, значить, треба кидати сніжками.
Така у нас получилася прогулянка таким лісом. Тут класно так.
А це сніговий.
Отам схил більше десяти метрів, напевне. Метрів за двадцять. Таке провалля. Колись тут тік потічок, невеличкий струмочок. Ксені класно, побігала трошки, подихала свіжим повітрям.
Господи, помилуй.
Тут прекрасно, гарно тут.
Ага.
Подихаєш сосновим лісом, сосною, Ксенія.
На другому снігу напишу.
Тут якісь сліди, я не знаю, це певне собачі сліди. А може лис? Може і лис тут ходити. Отака наша мандрівочка з Деберкою. Прогулялися, подихали свіжим повітрям.